Вітаю вас, друзі! Мене звати Марія і це канал В'язальне Асорті. Запрошую до перегляду. У нас сьогодні 1 квітня, і якщо ви бачили мої попередні відео, то ви знаєте, що у нас розпочинається новий проект «Літо двері відчиняю». Це такий мій перший проект, пілотний проект. Я сподіваюся, ви його тепло сприймете, і ми разом з вами у дружній компанії, такій талановитій компанії будемо в'язати. У нас є з вами посиланнячко, яке я залишу у інфобоксі до даного відео. Це є посиланнячко на телеграм-канал, де ми будемо з вами спілкуватися, і ви можете розповідати, що ви там в'яжете. Також, якщо у вас немає жодної соцмережі, ви переходите по цьому посиланнячку, і ми з вами спілкуємося у телеграм-каналі. Тому запрошую вас. Наш проект стартує 1 квітня і триватиме до 1 серпня. Тут будуть три номінації, і за кожну номінацію я вирішила, що вам потрібно подарувати подарунок, тому що хтось дарує три подарунки, коли виконуються усі умови. Я вирішила зробити так, що хтось не має, наприклад, можливості в'язати для діток, тому що свої вже виросли, а онуків ще немає малечі такої, тому це недоцільно буде. Там також з близьких родичів, з близьких друзів немає такого маленького малечі такої, знаєте, карапузика такого, щоб для нього можна було зв'язати, тому кожна номінація буде отримати свій приз. Перша номінація – це «Літо пахне трояндами». Звісно, у цій номінації ми в'яжемо плечові вироби дорослі. Це для нас, для наших коханих мужчин, футболки, майки, топи, спідниці, пляжні туніки. Наступна номінація – це «Літо золоте-радість дітям принесе». Це тут ми в'яжемо усе для наших діток. Що вам заманеться, літні виріб, платячко, суконочка, шортики, все, що ви вважаєте за потрібне зв'язати для своєї дитини, то ви у цю номінацію, ось це відсилка до цієї номінації. І третя номінація «Я морячка, ти моряк». Це тут, що пов'язано із аксесуарами. Це пляжна сумка може бути, це може бути будь-яка сумка, але така літня, літній варіант. Тут літні аксесуари, козирки, панамки, косиночки, оце все то ось ту номінацію. Можливо, хтось в'яже для дівчаток літні такі високі шкарпеточки з бавовни, також ось у цю номінацію. У нас єдине правило – бути дружнім і допомагати один одному. А так ми з радістю будемо з вами спілкуватись і ділитися своїми враженнями. Цей проект доволі лайтовий і під силу у ньому приймати участь усім, тому що він не вимагає спеціального створення окремих сторінок в соціальних мережах. Тут, якщо ви маєте соціальні сторінки, то ви працюєте з ними і надаєте мені посилання, щоб я записала до учасників проекту. І якщо у вас немає соціальної мережі зовсім ніякої, то ви просто з нами спілкуєтесь у чаті, і я вас Так і залишаю під певним номером, що працюємо у чаті з вами. І я б рекомендувала вам протягом квітня відзняти вступне відео, тому що я буду бачити, хто вступає, хто працює, і також, якщо ви приймаєте участь у інших проєктах, не заборонено брати вироби з даного проєкту у інший проєкт. Не заборонено переносити, хіба, будь ласка, залишайте хештег на спільник, літо двері відчиняю, і цього буде достатньо. Також обов'язково відзняти відеозвіт. Для мене це буде більш чіткіше зрозуміло, що ви вже закінчили роботу у проєкті і ви відзняли свій звіт. Це якщо ми закінчуємо 1 серпня, то протягом 2 тижнів, ну до 10 днів бажано, до 10 днів саме найкраще відзняти своє відеозвіт. Ось такі мої побажання, такі рекомендації. Тому запрошую вас до перегляду даного відео, запрошую вас до проекту, і я вам також покажу, що я братиму з собою. Тут у мене шуршить, якщо ви чуєте, на коліна. Я дуже хочу зв'язати собі літню сукню, і для цього я обрала ось таку пряжу. Це є пряжа Line Soft, дуже красивого кольору. І пошуршу. Думала я, що пошуршу, але все-таки вирішила відкласти пакет, тому що все-таки неприємно це слухати. Ось пряжа. Так, можливо, вам трошки буде тут відзеркалювати. Line Soft. І в добавку компанію я вирішила додати ось таку пряжу. Мені дарувала її Оля на день народження, моя глядачка. Якщо, Оля, ви бачите це відео, прошу там ручкою помагайте мені, <laughs> що я вас загубила. Тут йде глітер 75%, поліестер і 217 метрів у 25 грамах. Ось така прекрасна ниточка. І це пряжа Line Soft від фірми Yarn Art. І тут у нас де рекомендації. Давайте по складу 30 льон, 36 віскози. І так, перервав телефонний дзвінок мене і перервалось відео. Тому давайте продовжимо. Я зупинилась на чому? На складі, так? 34% котону. Останнє, що я сказала, і котону. Це є хороший варіант на літній виріб, на такий віскоза буде давати легку прохолоду і де буде давати таку еластичність. Льон буде не давати, буде дихати, дозволити тілу нашому дихати. Ось, тут колір у нас 7325 і у нас рекомендують гачок 4 і спиці 4. І ще Ручне прання при температурі 30 градусів. Так, ніби усе я вам сказала по таких основних характеристиках. У мене ще є задумка в'язати кардиган, але я не знаю, наскільки це він буде гарно вписуватися як у літній виріб. І також планую ще в'язати дитячі вироби. Ну, це все я вам буду вже знімати наступне відео і вам буду більш детальніше розповідати, тому що дане відео я хотіла присвятити в основному цьому проекту «Літо двері відчиняю». Давайте разом з вами відчинимо ці двері, нав'яжемо собі і своїм рідним, близьким різної неперевершеної красоти і будемо цим всім хизуватися у нашому спільному з вами чаті. Тому до зустрічі, кажу вам па-па-па-па!